Хто не чув про українок в Голлівуді Мілу Йовович та Мілу Куніс? Хто не дивився фільмів з одеситом Ді Капріо? Виявляється, не лише ця відома трійця може похизуватися українським корінням. Ми обрали п'ятірку неочікуваних українських зірок, що прославилися за кордоном. Дивіться та дивуйтеся. Стів Тайлер – легендарний соліст Аеросміт. Його справжнє ім'я – Стівен Віктор Таларіко. Про це журналістам розповів сам артист. Його дід Фелікс Чернишевич був з України, хоча бабця – німкеня. Музикант ріс на українському борщі і найближчим часом збирається розшукати своїх українських родичів, хоч і не знає, з якого саме міста його пращури. Ольга Куриленко – дівчина Бонда. Ольга народилася і виросла на Азовському узбережжі у Бердянську на Запоріжжі. Вже у шістнадцять вона підписує контракт з паризьким модельним агентством, а у вісімнадцять стає обличчям багатьох відомих журналів і компаній. І паралельно вчиться на актрису. І настільки вдало, що українку обирає серед тисяч претенденток на роль дівчини Бонда у стрічці «Квант милосердя». Тепер її знає весь світ і гордиться вся Україна. Леонард Німой – легендарний Спок. Культова особистість Спок зі Стартреку Леонард Німой, виявляється, також з України, а точніше його батьки. Знаменитий кіноактор – син єврейських емігрантів, що виїхали з Хмельницької області з містечка Ізяслів до Бостону. Там хлопець зміг пройти уроки драми в коледжі та зробити перші кроки у кіно, щоб потім досягти усіх омріяних зіркових лаврів. Вільям Шатнер або ж капітан Джордж Кірк з «Ентерпрайзу». Як не дивно, кращий друг українця Спока серед іншої має і українську кров. Колись його предки іммігрували до Канади, як знали, що там нащадок зможе повністю реалізувати свої таланти. У актора безліч кінонагород, серед яких Еммі і Золотий глобус. Кетрін Вінник або ж Катруся, як її називає родина. Героїня серіалу «Вікінги». Народилася у Канаді, а от її діди – українці. Один з них, Володимир Вінник, навіть був у лавах січових стрільців. Кетрін вільно говорить українською і тривалий час була пластункою. Справжній приклад справжньої українки. І хоча поки що Кетрін зірка не першої величини, ми ще чекаємо на її великі ролі, але вже пишаємось. У світі кіно ще багато акторів, у жилах яких у тій чи іншій кількості тече вільна українська кров. Ми знайдемо їх всі до одного і обов'язково розкажемо у наших наступних програмах. Дивуйтеся!